Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! У нас сьогодні заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Ми будемо з вами вчитися промовляти закличку «Вийди, вийди, сонечко». Малята, а давайте пригадаємо, де наше сонечко, де знаходиться сонечко? Малята, а ну давайте подивимось. Погляньте на сонечко. Чому його так погано видно? Як ви вважаєте? Хто його заховав? Можливо, хмаринки. Може, сонечко соромиться і не хоче до нас виходити? Я знаю, як його покликати. Ось послухайте. Малята, а давайте зробимо так, щоб наше сонечко нас почуло і виглянуло. А для цього послухайте уважно, яку я закличку вам прочитаю. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, а скажіть мені, будь ласка, кого ми з вами гукали? Правильно, сонечко. А до кого сонечко вийде на подвір'ячко? До діда, до баби, на квіточки, та діточки чекали, так? Так на нього? А зараз, малятка, я пропоную повторити разом. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, а давайте з вами сходимо на наше подвір'ячко і подивимося, чи почуло нас наше сонечко. Малята, а зараз давайте подивимося, чи почуло нас наше сонечко. Ось воно яке яскраве. Воно нас почуло, малятка. Воно дуже вдячне вам, малята, що ми його з вами покликали і допомогли йому вийти до нас. Малята, сонечко дуже зраділо, що воно до вас прийшло. І воно пропонує вам пограти у рухливу гру «Сонечко та дощик».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.